Слава Ісусу Христу! Слово Боже – це насіння у наших серцях. Ісус у своїх притчах показав нам цю істину, що Слово Боже – це насіння, воно має божественну природу і має силу вирости і принести плід і дати нам нове життя та спасіння. Але це насіння потрібно зберегти, тому що диявол приходить і забирає це насіння, яке впало при дорозі, так і через метушню та фокус не на тому, що заглушує Слово у нашому житті. І надмірна суєта про проблеми та гоніння за багатством і марнославство, які є як бур'ян, які заглушують слово, і це не лише бідність, а й турботи різні про те, куди поїхати, відпочити, що купити, куди витратити гроші. І коли ми метушимося про тимчасове, ми втрачаємо фокус, і це насіння засихає, і ми втрачаємо спасіння, бо слово не має місця, щоб вирости. Щоб зберегти насіння, ми маємо повернутися до головного наказу Ісуса. Ісус сказав, що шукайте перш за все Царства Божого, а це все вам додасться. І це означає ставити Ісуса і живе Слово на перше місце. І коли ми шукаємо Царства Божого, ми даємо цьому насінню найкращий ґрунт. І Слово Боже проросте і очистить нас, і принесе відновлення, і дасть плід у наше життя. Амінь.